Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні усіх вас вітати із незвичною, але особливо важливою в житті міста, в житті кожної людини подією освячення храму на честь мучениць віри, надії, любові і Матері Софії. Святом всіх поздоровляю! Подія народження дитини – це завжди подія неординарна. Хоча ми багато бачимо, як народжують жінки. І ми розуміємо, що за тим, коли жінка в положенні, що це буде, як це буде відбуватись. Але для сторонніх це просто споглядання процесу появи людини на світ. Але для самої людини та, яка виношує плід, є чимось особливим. Чимось особливим в очікуванні, в стражданнях, але коли народжує, не пам'ятає вже в своєї болі. От щось подібне ми можемо сьогодні привести як приклад народження храму, який в муках, трудах, потугах громадою зводився до куполів. І як часто буває, дехто говорить, чи доживу, інші говорять, а може це не треба, поряд ще є храми. Але всі ці сумніви уходять на другий план і забуваються, коли на куполі храму встановлюється хрест. І особливою подією, коли освячується престол, і ти усвідомлюєш, що збулося, дочекався. Ця приємна днина сьогодні настала для всіх нас. Багато хто, гуляючи цим парком, і не уявляв, що тут щось подібне може бути. Багато хто говорив, не треба тут будувати. Але якщо запитати так, на тому п'ятачку багато храмів. Але назвіть мені жінку, яка скаже, що я не хочу більше дітей. Скільки треба їх мати для повноти сімейного щастя? Жодна не скаже на якусь цифру, тому що кожна в природі своїй хоче народжувати, тому що має в цьому духовну потребу. Не фізичну, а духовну, виразити своє материнство.
Ми приводимо ці дві порівняльні алегорії, тому що із храмом, а скільки треба храмів? А скільки ми хочемо, стільки й треба. І немає тут нормативів, немає тут на душу населення, кілокалорій тут не приміниш, ніяких інших формулювань тут не підійде. Ми хочемо, ми вважаємо і ми його будуємо, тому що наша душа християнка. А душа християнка завжди хоче, щоб було побільше вівтарів, де прославлялося ім'я Боже, де присутній сам Господь. Душа людини кожної бажає бути найближче до Бога, жити з Богом. Але не просто жити з Богом, вона це виражає як спадок для нащадків. Тому ми сьогодні радіємо народженню цього храму, радіємо народженню нової святині в цьому місці. Ми радіємо, тому що ми можемо родити всередині себе ось ці благодатні наміри, дари для Бога, які ми виражаємо в красоті того, що ми творимо навколо себе. Храм, територія, культура, мова, держава, земля. Це те, що ми любимо, тому що ми любимо Бога. І цей храм – це найбільше, що є у вас. Це вираз вашої любові. Любові до Бога, до своєї землі, до своєї віри. І тому я радію, що ви вмієте любити і можете любити. Я радію з того, що ви можете народжувати гарні думки, гарні ідеї і втілювати їх в життя. Я радію з того, що ви вмієте чути голос священника і йти за ним, який кличе вас не просто до справи, а через справу до Царства Небесного. Я радію за вас, що ви ревниві у всіх напрямках життя. Праці, патріотизмі, житті, натхненні. Тому сьогодні дозвольте, вітаючи вас святом, закликати на вас Боже благословення. Будьте здорові, щасливі, під мирним небом. І не просто під мирним небом, з перемогою. Ми хочемо перемогу, перемогу на Сході, перемогу над своїми гріхами, тому що лише після перемоги можна бути впевненим, що буде спокій, буде стабільність. Коли цієї перемоги немає, нічого не буде, все остальне будуть тільки думи, мрії і побажання. Тому до чергових духовних і життєвих перемог, і хай Господь завжди буде з нами і завжди буде між нами. Слава Ісусу Христу!